Неділя 24 вересня. Він сказав учневі: «Ось твоя мати». Івана, розділ 19, вірш 27. Ісус хотів, щоб про його матір, яка, можливо, була вдовою, добре піклувалися. Оскільки він любив її і піклувався про її благополуччя, він довірив її опіку Івану, знаючи, що він допоможе їй продовжувати служити Єгові. З цього моменту Марія бачила Хуана як свого сина, і він піклувався про неї, як про свою матір. Ісус виявив велику любов до жінки, яка так любляче піклувалася про нього з дня його народження і яка тепер була з ним у день його смерті. Чого ми вчимося зі слів Ісуса? Ми можемо бути ближчими до братів у зборі, ніж до найближчих родичів. Деякі родичі можуть виступити проти нас або навіть покинути нас. Але, як обіцяв Ісус, якщо ми залишатимемося поруч з Єговою та Його організацією, ми отримаємо у 100 разів більше, ніж втратимо. Багато хто стане для нас синами, доньками, матерями чи батьками. Позначте розділ 10, вірші 29 і 30. Що ми почуваємо, будучи частиною духовної сім'ї, яка об'єднана, тому що всі ми віримо і любимо Єгову та наших братів. Послання до Колосян, розділ 3, вірш 14, 1 Петра, розділ 2, вірш 17.